Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Нейнлер два в одному. При використанні не потрібно спилювати ніготь. І його легко наносити двічі на добу. Він проникає глибоко, знищує і припиняє розмноження грибка, освітлює колір нігтя. Нейнлер два в одному. Це доведена ефективність, помітний результат, зручне використання.
Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе! Наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте. Ваш диван затерся, забруднився, а ще ці домашні улюбленці. Думаєте, ваш старий диван вже не врятувати? У Розпакуй ТВ є рішення. Чудо-чохли Софа Кейп. Один рух, і ви врятуєте ваші меблі. Один рух, і перед вами ваш улюблений оновлений диван. Майже за безцінь. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень.
Чохол Софа Кейп врятував мене від зайвих витрат. Оббивка вже потерлася, а диван викидати шкода. Купила чохли і, знаєте, не жалкую. Диван просто не впізнати.
Чохли Софа Кейп підлаштовуються під будь-який диван та легко перуться в автоматичній машинці. А все завдяки іспанській технології, яка дозволяє тканині тягнутися у двох напрямках та щільно облягати поверхню. В наявності нескінченна кількість кольорів на будь-який смак. Обирайте, але поспішіть, поки діє спеціальна акційна ціна. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень.
А я купувала відразу комплект за акційними цінами. Дуже вигідно.
Набирайте номер на екрані та скажіть: «Хочу чохли Софа Кейп за спеціальною ціною». Телефонуйте.
Щотижня суботній політклуб допомагає розуміти процеси, що відбуваються в Україні та світі. Віталій Портников, ведучий «Еспресо» та запрошені експерти на основі фактів дають свою оцінку та прогноз розвитку подій. Хочете розуміти, як наше сьогодні вплине на наше завтра? Дивіться суботній політклуб. Щосуботи на «Еспресо».
З еспресо.
Є знижки на Проктозан Нео десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Жарти з перцем, гумор з перемогою від творців скетч-шоу «Наші без раші».
Зустрічай тринадцятого червня у Львові в театрі імені Марії Заньковецької о дев'ятнадцятій годині та двадцять шостого червня у Києві в Жовтневому палаці о дев'ятнадцятій нуль нуль. Кращі скетчі від «Наші без Раші» та «Контрнаступ».
Приєднуйся, адже перемозі личить усмішка.
Наші без раші! Це треба знати і пам'ятати. Мужні герої рятують країну, душу і тіло лікують Карпати. Дякую.
Це була я раніше, кровоточивість ясен, запалення ясен. А рішення було таким простим. Проблеми з яснами – Лакалут Актив. Лакалут Актив активно долає кровоточивість ясен, захищає від пародонтиту та помітно підтягує ясна. Лакалут Актив – дія, яку відчуваєш одразу. Новинка Лакалут Актив Плюс. Ще більш активний захист.
Україна-Мальта на Мегого. дев'ятнадцятого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль збірна України подарує яскравий футбол, а ми неймовірну підтримку. Дивіться відбір Євро дві тисячі двадцять чотири та вболівайте за наших на Мегого.
Війна в Україні – головна тема для українців. Перемоги і втрати. Аналіз і прогнози. Політика і геополітика. Про все це говоритиме Сергій Руденко та гості його програми. Люди, що володіють інформацією та формують суспільну думку. Люди, що боронять Україну та творять майбутнє вже зараз. Головне й цікаве в програмі «Вердикт» з Сергієм Руденком. З понеділка по п'ятницю о двадцятій нуль нуль, повтор о дванадцятій десять.
Ми – спецпризначенці Ес Бе У, експерти зі знищення ворогів України. Знаємось на бавовні та складних спецопераціях. Для наступу нам потрібні найкращі. Приєднуйся до Центру спеціальних операцій А Ес Бе У. Проходь якісне навчання. Отримуй сучасну зброю та бойовий досвід. Крок за кроком. Постріл за пострілом. Атака за атакою. Разом звільнимо Україну. Центр спецоперацій А Ес Бе У. Закарбуй своє ім'я на сторінках перемоги.
Зараз до
Є знижки на спрей оральний Орасепт двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Це треба знати і пам'ятати. Мужні герої рятують країну, душу і тіло лікують Карпати.
Дякую.
Ваш диван затерся, забруднився, а ще ці домашні улюбленці. Думаєте, ваш старий диван вже не врятувати? У Розпакуй ТВ є рішення. Чудо чохли Софа Кейп. Один рух, і ви врятуєте ваші меблі. Один рух, і перед вами ваш улюблений оновлений диван. Майже за безцінь. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень.
Чохол Софа Кейп врятував мене від зайвих витрат. Оббивка вже потерлася, а диван викидати шкода. Купила чохли і, знаєте, не жалкую. Диван просто не впізнати.
Чохли Софа Кейп підлаштовуються під будь-який диван та легко перуться в автоматичній машинці. А все завдяки іспанській технології, яка дозволяє тканині тягнутися у двох напрямках та щільно облягати поверхню. В наявності нескінченна кількість кольорів на будь-який смак. Обирайте, але поспішіть, поки діє спеціальна акційна ціна. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень.
А я купувала відразу комплект за акційними цінами. Дуже вигідно.
Набирайте номер на екрані та скажіть: «Хочу чохли Софа Кейп за спеціальною ціною». Телефонуйте. Ваш диван затерся, забруднився, а ще ці домашні улюбленці. Думаєте, ваш старий диван вже не врятувати? У Розпакуй ТВ є рішення. Чудо чохли Софа Кейп. Один рух, і ви врятуєте ваші меблі. Один рух, і перед вами ваш улюблений оновлений диван. Майже за безцінь. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень.
Чохол Софа Кейп врятував мене від зайвих витрат. Оббивка вже потерлася, а диван викидати шкода. Купила чохли і, знаєте, не жалкую. Диван просто не впізнати.
Чохли Софа Кейп підлаштовуються під будь-який диван та легко перуться в автоматичній машинці. А все завдяки іспанській технології, яка дозволяє тканині тягнутися у двох напрямках та щільно облягати поверхню. В наявності нескінченна кількість кольорів на будь-який смак. Обирайте, але поспішіть, поки діє спеціальна акційна ціна. Усього від п'ятисот дев'яноста дев'яти гривень.
А я купувала відразу комплект за акційними цінами. Дуже вигідно.
Набирайте номер на екрані та скажіть: «Хочу чохли Софа Кейп за спеціальною ціною». Телефонуйте.
Великий ефір Василя Зими. Дві години ефірного часу. Дві години вашого часу. Дві години, щоб дізнатись про війну та чим живе світ. Дві години, щоб бути в курсі економічних новин та новин спорту. Дві години в компанії улюблених ведучих. Ведучих, що багатьом стали мов рідні, а також поважних гостей студії. Події дня за дві години. Великий ефір Василя Зими. Проект для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо.
Напрямок для Києва.
Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе! Наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте. Відчуваєте проблеми зі слухом? Не можете розчути співрозмовника? У нас є рішення. Потужний та непомітний підсилювач звуку «Мега». Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте за спеціальною зниженою ціною. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Апарат «Мега» розміщується внутрішньо у вушну раковину, а маленький розмір та тілесний колір робить його практично непомітним. Вага приладу усього три грами. При цьому він підсилює гучність до п'ятдесяти децибел. Тепер ви не пропустите жодного звуку. Вам не знадобиться постійно перепитувати співрозмовників, дратувати близьких гучним звуком, пропускати телефонні дзвінки. Пристрій працює на батарейці. Зручний регулятор гучності дозволить налаштувати прилад саме для вас. Телефонуйте, поки транслюється ролик, і замовляйте підсилювач звуку «Мега» за спеціальною зниженою ціною. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Компактний, непомітний і такий потужний підсилювач звуку «Мега». Подбайте про близьких. Вони це оцінять і почують вас. Телефонуйте! Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ. Матрац Топер Каспер Ортолайт.
Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт – ваш глибокий здоровий сон. Усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі стовідсоткової бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно! Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте. Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе! Наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте.
Інформаційний день.
Грибок? Тепер то не біда, бо Тербіфут – смерть для грибка. Тербіфут турбується про фут. Ніжки радіють, грибки мруть.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Привіт, я Денис Олійник. Після початку зухвалого вторгнення російських військ в Україну я повернувся додому із Фінляндії, де раніше грав. Дуже люблю свою батьківщину та її людей. А ще невимовно пишаюсь нашими воїнами. Слава Україні!
Є знижки на спрей назальний Неосинус двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе, наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте. Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. Наколінник «Рухайся легко». Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. Наколінник «Рухайся легко» подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко ним користуватися. Одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе, наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник «Рухайся легко» здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником «Рухайся легко» бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник «Рухайся легко» усього за сто дев'яносто дев'ять гривень. Телефонуйте.
Вітаю вас! Це «Свобода Лайв» на Радіо Свобода.
Ми вже підійшли до самого Зміїного.
Наступні кадри вас можуть шокувати.
Новини з місця подій.
Наживо.
Атаки дронів камікадзе.
Політична аналітика.
Об'єктивно і змістовно.
Немає ніякого політичного сезону.
Ексклюзивні інтерв'ю, репортажі з найгарячіших точок фронту.
Постріл! Свобода Лайв. Відверто і неупереджено. Висновки ви робите самі.
Величезний російський.
Україна Мальта на Мегого. дев'ятнадцятого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль збірна України подарує яскравий футбол, а ми неймовірну підтримку. Дивіться відбір Євро дві тисячі двадцять чотири та вболівайте за наших на Мегого.
Є знижки на таблетки Цитрамон Дарниця десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Жарти з перцем, гумор з перемогою від творців скетч-шоу «Наші без раші».
Зустрічай тринадцятого червня у Львові в театрі імені Марії Заньковецької о дев'ятнадцятій годині та двадцять шостого червня у Києві в Жовтневому палаці о дев'ятнадцятій нуль нуль. Кращі скетчі від «Наші без раші» та «Контрнаступ».
Приєднуйся, адже перемозі личить усмішка.
Наші без раші!
Бувають моменти, коли організм швидко втрачає рідину, що може призвести до зневоднення. Коли звичайної води замало, є Рео.
Я рятуюсь Рео.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Це треба знати і пам'ятати. Мужні герої рятують країну, душу і тіло лікують Карпати.
Дякую.
Чому я тут? У мене чутливі зуби. Їм морозиво – біль, холодне повітря – біль, солодке – біль. Стоматолог порадив Лакалут Сенситив, що ефективно знижує чутливість зубів. Якби я знала Лакалут Сенситив раніше, взагалі б не довелося сюди приходити. Лакалут Сенситив – надійний захист від болю.
Є знижки на спрей назальний Неосинус двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітаю вас! Це «Свобода Лайв» на Радіо Свобода.
Ми вже підійшли до самого Зміїного.
Наступні кадри вас можуть шокувати.
Новини з місця подій.
Наживо.
Атаки дронів камікадзе.
Політична аналітика.
Об'єктивно і змістовно.
Немає ніякого політичного сезону.
Ексклюзивні інтерв'ю, репортажі з найгарячіших точок фронту.
Свобода Лайв. Відверто і неупереджено. Висновки ви робите самі.
Великий ефір Василя Зими. Дві години ефірного часу. Дві години вашого часу. Дві години, щоб дізнатись про війну та чим живе світ. Дві години, щоб бути в курсі економічних новин та новин спорту. Дві години в компанії улюблених ведучих. Ведучих, що багатьом стали мов рідні, а також поважних гостей студії. Події дня за дві години. Великий ефір Василя Зими. Проект для розумних та небайдужих. Увечері на Еспресо.
Війна в Україні – головна тема для українців. Перемоги і втрати. Аналіз і прогнози. Політика і геополітика. Про все це говоритиме Сергій Руденко та гості його програми. Люди, що володіють інформацією та формують суспільну думку. Люди, що боронять Україну та творять майбутнє вже зараз. Головне й цікаве в програмі «Вердикт» з Сергієм Руденком. З понеділка по п'ятницю о двадцятій нуль нуль, повтор о дванадцятій десять.
Державний секретар.